Це один виїзд такий. Вчора виїхали, бачите скільки. А це кожен раз продуваємо. Всім добрий день чи утро. Поламався у нас там опять прес. Зараз з батьком будемо розбирати. Випало десь у нас кольцо вчора. Штопорне.
А ну попробуй, це залізе, ця шайба чи товста, наверное.
Та це товста ти що. Там треба його спочатку зараз ну, посадити і подивитися.
Отуди чи залізе все до подшипника, попробуй. О, бач?
Воно ж тут не так стоїть, воно ось стоїть.
А, ну. А туди не залізе, да?
Та я не знаю, зараз подивимося.
Ну попробуй запхнути. Ну, та, наверное, не залізе.
Надо ставити.
У нас менше шайб, наверное. А от там що ті. Та там, наверное, нема. Це или обтачувати тоді, блядь, надо.
Зараз я гляну, як воно взагалі стоїть, може там не треба ніякої шайби.
Як це не надо?
Ну отак, може тут не буде паза немає чи той.
І буде гулять. Та шайба по-любому должна бути.
Зараз я ставлю, подивлюсь. Вчора і цепок десь вирвало, дзвіну немає. Гегагнуло.
Видув її.
А?
Видув його.
Та дуну, воно щось там нема. Так що, наче незначний ремонт, а все одно ставить надо. Що, взяв той горелку, хоч прес спалить? А?
Ну.
Тебе хоч один день руки чисті бувають від преса, ну скажи. Коли <laughs> спать лягаєш, да?
Да.
Зняв.
Ого. Це дебело. Десь тре ось, бач. А з якого він у нас года, не помниш?
Хер його, давай.
Воно в тому році, бачите, там, де воно там, оті повигинали, то нормальні. А оце ось, де ми міняли. Оце нова, да? Оця нова, оця нова. Вже й повигиналися. Оця нова щось тіліпається.
Опустилася, да?
Опустилася. Ну.
Да.
Ось треба подвігайки ставити. Воно на буграх їх дуже той вигинає, де бугри. У нас тут нерівно дуже, то вигинає добре. Оце робота. Спина болить. Просто капець. Це б ліг би отак би поспав би та і все. Хай би трактор сам би так їздив. Да, ЮМЗ є ЮМЗ, но МТЗ лучше. Що я продав свій МТЗ, треба було не продавати. Де мій старичок? Оце б старичком МТЗюком 8, 80-очкою собі спокійно вже б скосив, а це якесь хух, гудить. І той гудів, ну це ще дужче гудить. Осталось мені тут небагато. Ой.
Так, викосив тут чуть-чуть. І ще отут ось загоночка, і там вузирьок там чуть-чуть, і все. А зараз тільки скільки там? 2 часа дня. Пече в нас капець. О, хоч сонечко зайшло, а то взагалі ні одної хмаринки. Да. Не знаю, як оце їздять на цих юмзиках. Короче, зараз покажу, вибиває ще в мене. Вибиває воно той ВОМ. Бачите, як прив'язав. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.